Вітання від PaniBibliotekarki та їжачка Лулу. Будемо читати книжку «Ану спи, овечко» Керрі Лін Сперров, Гійом Перро. Ця книжка про маленького хлопчика. Знайомтеся, це Данкен. Данкен любив вечірні перекуси, вечірні історії. Любив одягнути улюблену піжаму. Навіть чистити зуби любив, але тільки улюбленою пастою зі смаком жувальної гумки. А ви любите чистити зубки? Данкен не любив лише однієї вечірньої справи – лягати спати. І займався всім, тільки не цим. Бачите, як в ліжечку гуляє машинками. Під пледик сховався і гуляє. Данкен знав цілу купу викрутасів, які точно мали врятувати його від сну в найближчому майбутньому. То йому пісяти хочеться, то йому спекотно, то йому холодно, то він хоче нові шкарпетки, то дуже темно, то він хоче попити води. Але він не знав, що мама теж мала на похваті кілька трюків. Хочете дізнатися, яких? Одного вечора Данкен прийшов у спальню і побачив, що там усе не так, як раніше. Він побачив, що є вказівник до туалету, є два нічники, є батончик граноли з родзинками і без родзинок, є склянка з водою, є глечик з водою, щоб долити іще, є тонка піжама і товста піжама, є ліхтарик, є довгі історії та короткі історії, коробка з серветками, є теплі шкарпетки та тонкі шкарпетки, є подушка пухка і подушка тверда, є сімнадцять м'яких іграшок. І Данкен задумався, що ж це воно трапилося. Прочитавши синові його улюблену історію на добраніч, мама обійняла його, поцілувала і сказала: «Спокійної ночі, Данкене. Але мені ще треба... Хм. Проте Данкен так і не придумав, що йому ще треба, бо у спальні вже було все, що йому тільки могло знадобитися. «Але я не хочу спати», – запхинькав Данкен. «Спробуй полічити овечок», – подала ідею мама і зачинила двері. Данкен глибоко вдихнув, видихнув, налаштувався на овечі думки. «Одна», – прошепотів він. І дуже здивувався, бо просто через його ліжко перестрибнула гарненька вівця із зеленою одиницею. Данкен протер очі. Дві. Через ліжко перескочила ще одна овечка, цього разу з фіолетовою двійкою під колір шалика. Данкен роззирнувся і побачив, що на одній половині кімнаті зюрмилися вівці, кожна зі своїм номером, наче машина для перегонів.
Лічити овець виявилось цікавіше, ніж Данкен собі думав. Він підбив подушку, підтягнув ковдру до підборіддя і взявся лічити далі. Усе йшло чудово, і Данкена вже почало було хилити на сон, коли настала черга шістдесят восьмої вівці. «Шістдесят вісім», – скомандував Данкен. Вівця номер шістдесят вісім зайняла свою позицію, а тоді завагалась. Данкен перестав лічити. Він чекав, чекав і чекав. Але вона чомусь не стрибає. Нарешті Данкен запитав: «Щось не так, номер шістдесят вісім?» Вівця номер шістдесят вісім кашлянула. <clears throat> «Просто, ну, можна я поп'ю водички, перш ніж стрибну?» Данкен узяв склянку води, яку залишила мама, і простягнув овечці. Коли вівця номер шістдесят вісім випила все до останньої краплі, Данкен запитав: «Готова?» Вівця номер шістдесят вісім кивнула. «Шістдесят вісім», – сказав Данкен. Він чекав, коли ж овечка стрибне. Чекав і чекав. Але вівця номер шістдесят вісім усе не стрибала. «Що тобі ще треба?» – запитав Данкен. «Просто, ну, я випила так багато води, що тепер, ну, ти сам розумієш». Фух, Данкен зітхнув. Туалет там, далі по коридору. Коли вівця номер шістдесят вісім повернулась, Данкен суворо подивився на неї і сказав: «шістдесят вісім». Але вівця не стрибала і все. А тепер що? Данкену вірвався терпець. Ну, я просто не зовсім готова до стрибка. Може, хай інші стрибнуть переді мною, а я стрибну після вівці номер сімдесят два. Добре? Данкен витріщився на неї. Ти хочеш, щоб я лічив отак? шістдесят сім, шістдесят дев'ять, сімдесят, сімдесят один, сімдесят два, шістдесят вісім? Вівця номер шістдесят вісім глипнула на нього овечим поглядом. Я не можу так лічити, сказав Данкен. Зараз твоя черга стрибати. Вівця номер шістдесят вісім подумала, що їй варто трохи розбігтися. Тож інші овечки розступились і дали їй дорогу. Але в останню секунду вона загальмувала.
А що як підставити стільчик? Ні, так буде незручно. Певно, треба ще розім'ятися. А може, позичити кросівки у вівці номер двадцять три? А якщо зняти шкарпетки? Ні, ліпше їх знову одягнути. Це тривало цілу вічність. Вівця номер шістдесят вісім ніяк не хотіла стрибати. Після того, як вівця номер шістдесят вісім випила третю склянку води, її очі почали злипатись. «Послухай, – сказав Данкен, – ти втомилась. Він показав на другий бік ліжка. Бачиш, як добре спиться тим, шістдесятьом сімом овечкам. Чому б тобі не прилягти біля них? Вівця номер шістдесят вісім позіхнула, а, важко зітхнула і нарешті почимчикувала на другий бік ліжка. Вівця номер шістдесят дев'ять у новенькому спортивному костюмі й кросівках на пружних підошвах вичікувально глянула на Данкена. Але Данкен міцно спав. Важка то справа вкласти когось спати.